30 серпня поблизу Піщаного на Харківщині, захищаючи українську землю від загарбників, навіки увійшов до війська небесного старший солдат Кирило Андрійович Гребенюк. Його відвага та самопожертва назавжди залишиться в пам'яті українського народу. Кирило Гребенюк народився 28 травня 1986 року в Дніпродзержинську. Упродовж 2005-2006 років проходив строкову військову службу. У 2011 році закінчив Дніпродзержинський комерційний технікум. У квітні 22 року став на захист України та її народу. У нього залишилася дружина, син та матір. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Сьогодні ми втратили найкращого чоловіка, якого я знав. Людина великого серця, великої душі, великої мужності. Поступив як справжній чоловік, і велика йому подяка і шана від всіх нас. Слава героям!
Ми сьогодні проводимо в останню путь настоящого героя. Кирюха — це був чоловік, ну, просто позитив, завжди усміхнений, завжди мав, ну, гарний настрій, завжди улибався. Щоб він не міг, просто не міг зробити ніякої подлості в житті. Це була реально достойна, найкраща людина, кращий побратим, з яким я служив. Дуже шкода, що так сталося. Вічна слава герою. Спочивай, Кирюха, з миром. Ми тебе любимо.